Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Як завжди, зранку вже працюємо, буржуйка топиться, повичищали, накормили поросят і далі вже плануємо, що нам далі робити. Тому що планування, планування, ще раз планування допоможе вам щось якось реалізуватися, щось зробити. Але така ситуація. Вчора зайшов на сайт Всеукраїнської аграрної ради, читаю, дивлюсь, така новина, що з 1 січня 2024 року в ході продовження реалізації мегаземельної реформи збільшується ліміт на придбання землі сільськогосподарського призначення зі 100 гектарів на 10 тисяч. Ви уявляєте собі, що це таке? Як можна в отакий тяжкий час, в отакий все, такі реформи, оце все, ну це просто. Ну хто може, от, ну, хто може законно і легально, да, все в них там чисто, гладко і, як то кажуть, прозоро, да, купити 10 тисяч гектарів землі? У нас тут, ну, дивишся, от в оренді у хлопців там тисяча, 2 тисячі, кажуть, да, вони гарно працюють, все це. Ну ви уявляєте, щоб він собі дозволив при своєму об'ємі землі купити 10 тисяч гектарів землі? Та такого в житті не буде. Іде, як на мене, йде реально, фактично повномасштабне знищення села як такого. Які це будуть наслідки? Ну, як на мене, це будуть колосальні наслідки. Хтось, ну, звісно, зі мною хтось буде згоден, хтось не згоден. Далі відео я розповім про все це. Сьогодні хотів вже ж, ну, як завжди, по п'ятницях стосовно цін на м'ясо сало, то це відео буде завтра. Знімем, поговорю, в коментарях будемо переписуватися, чи хто там більш зі мною тісно спілкується, да, по вайберу. І така ситуація, ну як так? Окремо, і відповідно ж, Всеукраїнська аграрна рада створила відповідну петицію до керівника країни нашої, до президента, да, для того, щоб він все це діло зупинив. Ну, вже на вчора там було більше 10 тисяч підписів. Я думаю, вони додавляться і сьогодні. Якщо у вас є бажання і ви свідомо розумієте, що це не є добре, отака реформа, таке збільшення різке до 10 тисяч, що пропонує Всеукраїнська аграрна рада? Вони пропонують ну, залишити право придбання землі в одні руки в межах 100 гектарів на одні руки, да, і Щоб на цей час війни залишить. І після 2 років, протягом 2 років з моменту перемоги, да, то щоб це таке ну, такий процес і був, що тільки 100 гектарів в одні руки. Ну, 10 тисяч, ви уявляєте, що це буде, які це наслідки, яка... Ну, чесно, от дивіться, от, ну, хто живе в селі, всі знають, що де в кого трапилось, в кого там пай в обробітку, там, у Іванова, там, Петрова, ще щось, побіг до нього. Миколайович, Васильович, Петрович, там, Станіславович, та поможи, та наперед виплати мені, пожалуйста. Ну, правильно. Я розумію, що обмеження людей, там, конституційне право на реалізацію і розпорядження своїм майном, бла-бла-бла і тому інше, але ж, ну, люди добрі. Я розумію, що вона фактично там якась частина вже і так продана, там, та й по тій схемі, та по тій схемі, але коли тут, наприклад, працюють одні люди місцеві, в них можна купити там зерно те саме, да? А якщо зайдуть отакі дядьки, яких просто на одну людину тільки 10 гектарів землі буде куплено, скільки з тої якоїсь землі буде ще здано в оренду, ви в них не купите відро ячменю чи пшениці, чи що, не будете ви тримати курей. Як це буде, я не уявляю. Тому петиція, з посилання на петицію буде в мене в описі відео. Хто бажає, хто це дійсно свідомо розуміє всю ситуацію, то підпишіть. А далі я зараз, ну, свою думку обґрунтую. А ви пишіть в коментарях, як ви до цього відноситеся, яка ваша особиста думка. Далі пізніше ось погода підмерзне трохи, по-домашньому підведемо роботу, да, підженемо. Поїдемо, я приїду, покажу відео, реально, як села, що буде, який наслідок буде, коли отаке продовжать і коли дозволять скупляти отак землю безмежно, без це. Я покажу, що буде, який наслідок оцього всього. Скажу так, дивіться, якщо така реформа прийметься, не буде таких поросят домашніх у людей, ніхто не буде їх вже вигодовувати, тому що банально він не зможе купити того ячменю. Спомним ту ситуацію, коли ціна на зернові була космос. Щоб випросити той газон зерна, це було просто космос. Це ніхто не хотів з вами, зі мною, ну, я за себе, зі мною ніхто не хотів навіть говорити. Та який газон, типу, що ти цей? Мені ж треба фуру там чи ще щось, мені треба об'єм, да? Зараз, да, звісно, ситуація змінилася трішки в нашу сторону. Ну, це таке справа. Находимо общий язик, але спільну мову, да? Але що буде, якщо приймуть отакий, ну, що в одні руки 10 тисяч гектарів землі. Заходить агрохолдинг, мега, супер, пупер, в нього свої бочки, в нього база десь там в якомусь населеному пункті, не у вашому, да? Ваші будинки. Тому що, а що, вже землю продали.
Люди виїхали собі в місто, а що йому робити в селі? Роботи нема, трактористів не потрібні будуть. Тому що буде один тракторист, один трактор, якого буде захват колосальний, якого буде напрацювання колосальне. Вони приїхали, стали з точки А і в точку Б закончили. Тоді це вони так посіяли, тоді навпаки побризкали і все, і забули. Не буде роботи, ще місць для селян, нічого не буде. Що будуть робити селяни? Люди із сіл будуть виїжджати в те саме десь місто, ще десь там собі бомжувати і так далі. Да? А їхні будинки будуть зноситися. Я ж кажу, як це зараз відбувається, да, коли є реальні села, які вже, ну все, їх немає фактично. Що відбувається? Будинок зноситься, земля розорюється їхня, та що як під господарство було, да, під там, присадибну ділянку там, чи під будівництво. І все, села немає. І вийде в нас просто земля. <clears throat> Тому що всім що потрібно від України? Земля, тому що в нас вона найкраща. От така ситуація, друзі. Хтось, можливо, згоден зі мною, хтось ні. Але реально я нічого хорошого і в цьому не бачу. От, наприклад, де ж там 10 курочок? Ось пішов вранці, зібрав яєчка. Ну вони ж навіть на вигляд не такі, як ви їх купляєте в супермаркетах. Дивіться. Із соломкою, все як має бути. Розумієте? Не буде цього, не буде в місті молочка домашнього. Не буде, стосовно молочка, це взагалі капець, да? Корів немає, а в нас молочні заводи ростуть як гриби. Їх вже немерено. Їх просто, ну, це всі виробляють молоко. Та коров немає скільки. Де ви скільки молока берете? Ніхто не задумувався. Чому в людини, яка вирощує, там, займається худобою, коровами, да, в неї, от ми купляємо додому дітям, да, трьохлітрова банка на тиждень 70 гривень. Ну, ми на тиждень, раз у тиждень, кожного понеділка. 70 гривень трьохлітрова банка. У магазині скільки стоїть молоко? І так далі. От така ситуація. Трошки, можливо, емоційний, десь там таким. Але я думаю, хто, як то кажуть, в темі, хто в курсі, хто живе в селі, хто займається господарством, той розуміє, про що я говорю. Звісно, більшій половині людям пофігу. Продав, забув і все. Але ж, ну, маємо те, що маємо. Я ж кажу. Так же само, частково, звісно, до самого знищення села і люди самі винуваті, тому що ніхто нічого не хоче робити. Всі привикли, щось десь там мені хтось дасть, та ще щось. Та ні, не буде вже такого, забудьте. І все. А так, Звісно, ті викуплять, там розориться, там ще щось, будинки зносяться, все. Села не буде. Не буде м'язка, салка домашнього, яєчок не буде, молока, творога, сирочків не буде. Буде все магазини, супер-пупер якість. Якщо навіть взяти, вчора на форумі одному прочитав, там десь поряд з великими свинокомплексами, десь там писали хлопці, по-моєму, за 2 кілометри від якогось свинокомплексу виявили АЧС. Про це інформації ноль. В Опішні в нас дикого кабана, все, всі все знають. Там у Глобино, у Градизьку теж. Тут біля свинокомплексу за 2 кілометри АЧС. У них відбувається відвантаження. Ви що думаєте, це просто так різко так ціна обвалилась на м'ясокомбінат, тому що їх завалили оцією їхньою ж дохлятиною. Ну, якось так. От таке коротеньке відео. Хто що думає з даного питання, пишіть, коментуйте обов'язково. Ну, по собі, ну, багатьох вже знаю, да? І скажу так, що мало хто зможе купити, ну, мало хто зможе навіть 1000 гектар землі купити. А про 10 тисяч я взагалі мовчу. Якось так. Добре, всім всього найкращого, перемоги нам і здоров'я.